Значить, уявіть, що ви українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили і отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. це, конечно, по дебільному звучить, але да? ми вирішилися на це. Все-таки зробили цю глупість Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все все віддали да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже не слабо, багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. Я не фанат Зелі. Ви знаєте мою думку про Зілю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Того я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну, всі просто в шоці з Америці. З Америки, ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякий бізнес договорим не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що від цього треба відсікатися. Плюс я думаю. Ну, все ж таки Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни. Але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, Тобто, Той сам в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий. Нам піздє, сам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики не дуже пересилають. От. Ну і аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую: у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже. Але вона завжди була гнила. Поніло? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це попливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не творіть хуйні всяке, поняли? Мусор там викидайте, там, де треба. Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого як я не виживаю. Тому я ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну Я в це вірю. Поніло? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.